Мати Слава за своїм, так би мовити, авторитетом була вище названих вами найголовніших трійці богів.
Вона та, хто зійшов з гори з неба і вогонь дала пращурам нашим. Мати Слава – це наш прапор, це та, яка несе ріг слави нам.
Яке місце взагалі посідали жінки, наші праматері в давніх суспільствах?
Якщо у Біблії читаємо, що жінка створена з ребра чоловікового, тобто вона його тінь, по суті, і не більше, то за Велесовою книгу жінка рівня чоловікові. Бо була вона, цитата, напроти Дія, а Дій – одне з імен Верховного Бога.
Угу.
Тобто жінка-мати з'явилася на світ одночасно з Богом-творцем, з чоловіком, а отже вони обоє творці.
Саме в ваших книгах, в тому числі у Велесова книга «Історія українців з прадавніх часів» і «Священний кодекс слав'ян», ми маємо цілу главу про культ Матері Слави, з якої випливає, що Мати Слава за своїм, так би мовити, авторитетом була вище названих вами найголовніших трійці богів. Як це зрозуміти?
Мати Слава, а повніше Мати Слава Птиця Небесна, це щось особливе, окремішне.
Угу.
У Велесовій книзі вона також божеська птиця, красна птиця, магура, зоря сонця, зоря красна, ясна, перуниця, берегиня, мати свята. Вона та, хто зійшов з гори з неба і вогонь дала пращурам нашим, зазначається на дошці 29.
Угу.
Це і про неї в вступному слові до поеми Марія писав Тарас Шевченко. Все уповання моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє все уповання моє, на тебе, мати, возлагаю, святая сила всіх святих, царице неба і землі. Шевченко не знав Велесової книги, але, безумовно, це стосується слова його і цієї матері. Артефакти у вигляді фігурок жінки з головою у формі кола диска з довгим великим носом, що нагадує пташиний дзьоб, засвідчують, що образ Богоматері птиці поширений з часів Трипілля Орати і навіть мізинської культури, якій 15-20 тисяч років. Мати Слава – це наш прапор, це та, яка несе ріг слави нам, цитата із Велесової книги. На її заклик <clears throat> йшли до бою наші прадіди, цитата із дощечки 14. А як ворог іде, то беремо мечі й одержимі віщими словами Матері Небесної, що майбутнє наше славне, йдемо до смерті, як на свято.
Так. Я дуже люблю цю богиню. Вона в мене прямо викликає такі неймовірні жіночі якісь глибинні проживання. І тому хочу поставити вам наступне питання, Сергію Васильовичу, бо нас дивляться багато жінок, моя аудиторія більшості жіноча, хоча зараз досить великий вже відсоток, майже до 30% на каналі, статистика показує, заходять і чоловіки, які цікавляться тим, про що ми з вами тут часто розмовляємо. Але зараз саме так, саме моє питання стосується більшої частини моєї аудиторії жіночої.
Це дуже приємно.
Я переконана, що і їм, і чоловікам осмисленим і мудрим, які нас дивляться, було би цікаво дізнатися, яке місце взагалі посідали жінки, наші праматері в давніх суспільствах, яку роль відігравали в житті племен і давньоукраїнських держав. Тому що якщо є цей культ матері слави, то, мабуть, щось було із жінками такого особливого. Що скажете про це?
Скажімо так, як ми бачимо із археологічних культур, зокрема Трипільської, Сабатинівської, і з того, що прочитуємо у Велесовій книзі. Ця роль кардинально різниця від, наприклад, із добре відомої книги, яка називається Біблією. Якщо у Біблії читаємо, що жінка створена з ребра чоловікового, тобто вона його тінь, по суті, там у чоловіка за Біблією, і не більше, то за Велесову книгу жінка рівня чоловікові. Бо була вона, цитата, навпроти Дія, а Дій – одне з імен Верховного Бога.
Угу.
Тобто жінка-мати з'явилася на світ одночасно з Богом-Творцем, з чоловіком. А отже, вони обоє творці. А ще вона, увага, лада, про яку говориться на дощиці 7Г, народе мій од лади. Тобто вона є нашою першородителькою, нашою ненею.
Угу.
Мати не тільки найголовніше в житті людини, у Велесовій книзі вона також головна провідниця і натхненниця. Ось що автор книги адресує від її імені тим, хто ухиляється від війни і готовий поступитися територіями. Птиця Мати Небесна слава дорікає нам і молить нас про батьківську славу, нагадуючи, щоб мали сміливість стати на рать і відбили мечами землю нашу у ворога.
Отака актуальна річ.
Цікаво.
І це мати, яка нібито переживає за своїх дітей, але вона знає, що треба, що вони мусять бути захисниками землі рідної.
Дивно, вже сотні років, як було це написано, і як наче про сьогоднішній день сказані ці слова.
Так.
Дуже, дуже потужно, таке потужне пророцтво, яке стосується кожного сьогодні.
Ця книжка взагалі дуже вона актуальна у всіх планах.
Знаєте, Сергій Васильович, у мене відчуття, що боги живуть поза часом, і ми сьогодні з вами говоримо про них, тому для них не існує минулого, сьогодення або майбутнього. Вони тут і зараз, і прямо зараз з нами тут в ефірі. І ось ви стверджуєте про те, що у наших предків був культ, культ матері, культ матері слави. І було б цікаво дізнатися, можливо, був якийсь день, якісь особливості її шанування, можливо, ви щось про це знаєте і розширите нам трошки діапазон такого славенню Матері Слави.
Культ жінки і, зокрема, мати слави Птиці Небесної чи Цариці Небесної був у багатьох країнах світу. У нас, переконаний, їй присвячувався не один день. <clears throat> Думаю, один з них припадав десь на перші теплі дні весни, приблизно тоді, коли зараз вшановують Євдокію.
Угу.
Ще був дівочий день, день любові. Недарма цей місяць колись ще називали коханом. Другий, коли їх вшановували, десь у першій половині місяця, нинішнього місяця, травня, завели свою книгу «Ладо».
Угу.
Це був день дружини, тієї, хто дає лад в домі. І третій день жіночий був на початку жовтня, в бабине літо, як ще називають цю пору.
Угу.
День Мати Слави Птиці Небесної, коли вшановували мудрих матерів і бабусь. Які обряди здійснювалися у ці дні, можна лише здогадуватися. А стосовно Цариці Небесної маємо, по суті, документальне свідчення біблійного пророка Єремії, що що в Єрусалимі, заснованому нашими праотцями, Єрусалим заснований був нашими праотцями, як ми вже про це говорили, для неї, для Небесної Матері Цариці, пекли жертовне печиво. Певно, я так думаю, що пекли у вигляді птахів, голубки і качки, що і зараз роблять наші господині, зокрема на весілля.
Так.
Звісно, славили матерів, мати слави, також урочистими піснями, танцями, хороводами тощо. Ну, це вже таке. Це те, що
Так. Дуже цікаво.
так.
Ну, як на мене, досліджуючи тему культу матері, я прийшла висновку, що будь-яка хатня робота, яку господиня робить з любов'ю для своїх чоловіка, дітей, для тих, хто з нею живе в домі, вона як наче славить таким чином наших богинь, бо наші богині, вони були всі дуже хазяйновиті і одночасно мудрі, і одночасно ось такі, як мати Слава, від якої всі пішли, знаєте, вели до перемоги. Тобто до перемоги і в побутовому, і в такому великому сенсі слова. Тому дуже вам дякую.